Вітаю, дорогі глядачі. Марко Рубіо говорить про те, що залишилась остання перепона щодо договору миру століття, як він це говорить. Wall Street Journal також сказали про те, що є три сценарії потенційної війни, ми про них поговоримо. Мерц говорить, що ніякого там солодкої морквини, яку там намагались задати Україні, якщо вона погодиться на територіальні поступки у вигляді вступу в Євросоюз 27 року, цього не буде, тому що копенгагенські договори, домовленості неможливо обійти, і тому є теж логіка, я про це поговорю. Я тут багато хто обурився словом Мерцу, але було очевидно, що Європа не зможе піти. Трамп може скільки хочеш собі придумувати якихось там плюшок, але є речі, які роблять всі країни, і Україна має багато інституційних змін зробити, щоб вступити в Європейський Союз. Європейський Союз хоче, щоб Україна вступила. Там нема проблем з цим. Ну, от остання проблема в квітні вирішиться і все. Це вибори будуть в Угорщині. Проблема в іншому, що є просто певна логіка, яка має бути здійснена, і вона буде здійснена. Але це треба все обговорити. І треба поговорити про те, як Трамп знову зробив так, що взлітають ціни на нафту. От про це все зараз будемо говорити. Отже, що це за перепона? Це перепона того, що московити говорять, Трамп обіцяв в Анкориджі повністю Донецьку, Луганську області. Україна не може піти на це, і Україна вже пішла на те, що вона говорить, що ми не проти, щоб ця територія була під міжнародним мандатом, щоб це була економічно вільна територія, але визнана за Україною. Вже українці максимально вже пішли на зустріч з урахуванням, що з території окупованої Донецької, Луганської області теж виводяться московські війська. Щоб не було так, що Україна вивела з цієї території війська, а московити стоять прямо на кордонах, щоб захопити все швидко. Ну, що це таке? Там серйозні фортифікації, і не може бути так, щоб Україна повністю здала свою територію. Це ненормально. Wall Street Journal говорить про три сценарії. Перший сценарій – це подальша така конфронтація, виснаження сторін. Тут все зрозуміло. Другий сценарій – це виснаження України. І справді Кремль має рацію в тому, що Україну вже дуже легко можна продавити і отримати успіхи на війні. А третій сценарій, навпаки, що Московія настільки ослабляється, а ми бачимо певні теж ознаки, це не поки що не прям катастрофа, але навіть вони вже підійшли до своєї стелі вироблення боєприпасів. Їхня оборонка вже, по суті, на максимальній продуктивність, яка може бути. І це очевидно, це видно, це спостерігається, вони теж на максимум працюють, на максимум своєї і мобілізації, і на максимум своєї промислової бази. Що не скажеш про технологічний і можливий рівень, те, що нам може дати Європа, і те, що ми можемо зробити з ураженнями. Знову таки, сподіваємося, що ціль в 50 тисяч на місяць буде виконана, яку поставила Україна. І це справді може дуже сильно вдарити по спроможностях московитів діяти. От такі три сценарії на 26 рік. Ну, в принципі, логічні, але вони є. Чи вдасться Трампу зробити цей договір миру століття, як він каже, неясно. Є ще такі цікаві ознаки. В майбутніх перемовинах Абу-Дабі делегації справді меншої рівня делегації, тому що Кушнера і Віткофа не буде, будуть більш технічні представники, скоріше за все, мова йде про більш технічні деталі потенційних домовленостей, але, можливо, мова йде про те, що Америка знову бере паузу, ми не знаємо. От, тому на сьогодні ми бачимо тиск в першу чергу на Україну, а він в першу чергу мав би бути на Московію, особливо з арештом тіньового флоту, з санкціями, аби московити справді ослабли і пішли на справедливий мир. Ну, він вже несправедливий. Україна вже пішла доволі на свої поступки, що вже є несправедливо. От територію України просто анексували. Була зроблена окупація, були знищені міста, люди загинули. Ну, страшна екологічна катастрофа. І тут ще нас прогинають, бо, бачимо, Америка пішла на цей, а вона арбітр процесу. Вона визначила, що вона арбітр. Раз вона арбітр, вона має бути рівновіддаленою, а в рівновіддаленості означає, що вона має гладити по голівці Московію, бо вона і так багато санкцій ввела, і лупашити по Україні. От цим особливо вони починали з розвідданих, трошки їх попустило. От, але суть така. До речі, про розвіддані європейці зараз максимально шукають можливості, аби автоматизувати Україну і дати їй можливості далі мати ці можливості без американського впливу. Щодо Мерца, ситуація наступна, що Трамп придумав в цьому плані багато плюшок і Україні в вигляді вступу ЄС 27 рік. Але він пообіцяв те, що не залежить від нього. Бо європейська інтеграція має свою логіку. Ми можемо ображатися, можемо не ображатися, але логіка наступна, що країна йде шляхом інтеграції, робить ряд реформ і стає повноправним членом і голосує повноправно. Європа не хоче відходити від своїх цих принципів. Тобто вона вже визнала, що Україна є кандидат. Ми рухаємося до Європейського Союзу. Ми станемо членами Європейського Союзу. Це не обговорюється. От. І тут дуже сильно це ламається Трампу його пізділ, для того, щоб повністю там порішати за наш рахунок цей мир. Що вони там будуть робити далі, нам не ясно. Але точно в нього все рушиться, в нього дуже все зараз в стані хаоса, в нього все рушиться внутрішньополітично. Ми бачимо, що в Міннесоті відбувалося. Вчора було відео у нас на Валентині, дивіться його. Він дуже сильно по рейтингах просідає. Вже були перші опитування незалежних виборців, і там просто тотальна катастрофа в нього. Ось мінус 40 пунктів. Це вже переважна більшість незалежних виборців, від яких і залежить, хто стане президентом, не задоволені Трампом, і вони вважають, що те вбивство, яке сталося в Міннесоті, воно просто катастрофічне. Так цього не мало статися. І Те, як порядочок наводить Трамп, це занадто. Крайніх представників прибирають з виконання цілей щодо мігрантів, ставлять більш виважених системних. Ну, удачі Трамп, як то кажуть, відходять всі популісти і крикуни, і залишаються Бессент, Рубіо і інші, тому що завжди треба ставити на системних людей, які вміють робити працю, а не хайпувати. От. Ну, далі я по цій, ну, проблеми у Трампа. В нього скоро вибори, до вибори, це особливість американської виборчої системи, ще раз зазначу, кожних 2 роки у них частина їхніх палат парламенту вибирається, і це, до речі, дуже класна система. Ми бачимо, як вона вже починає впливати на самого Трампа. От, і тому не ясно, чи він взагалі зможе продавити мир, як це бачить, вони побачили в Анкоріджі. Я не буду говорити про те, що в нас дуже проста, прекрасна ситуація, що нам не треба було цього миру, нам треба цей мир, і чим швидше, нам важко, і нам непросто. От, але теж, знаєте, ставати, робити, дати московитам повністю, познімати з них санкції і дати їм ресурси, що вони за 2 роки повністю нас знову в повній силі тиснули на нас війною знову, ми теж не можемо. От, тому мають бути гарантії безпеки, і нормально виписані процеси всі, і інвестиції теж гарантовані, і вступ, і багато чого іншого. Далі, ще важливий момент, я хотів це в цьому відео сказати, це про нафту. Нафта вже на 10 майже доларів влетіла вгору за останній час. Одна основна причина – це знову балабольство Фредовича. Він чекає і чекає, поки іранський режим, аятоли розстріляли, по суті, ціле покоління, втопили в крові, вже він їм не допоміг толком. В Ірані продовжується колапс економічний, водний, там різний. На сьогодні в них там буквально за 3 дня девальвувала їхня валюта національна на 12%. Це за 3 дня це дофіга. От, і Трамп все шантажує режим потенційними обстрілами, а це тягне нафту вгору. Ну і з хорошого, що минулий близькосхідна двіжуха підняла ціну на нафту аж до під $80 за барель. Зараз поки що тягнеться до 70. Сподіваємося, що сильно за $70 вона не перетне. Можливо, взагалі не перетне. А можливо, і перетне. Бо Іран – це не Венесуела. Як я говорив тут, венесуельська проблема ніяк не впливала на нафту, а може і навіть позитивно вплинути, якщо американські інвестори тоді зайдуть. А от іранська – це інша справа. Ну і по Венесуелі там дотепер не ясно теж, який там пізділ стався, от, але отак от. Такі, друзі, новини. Новини такі, що Трамп знову опирається в стіну, і я не бачу, що він захоче прям тиснути жорстко на Московію. От, хоча все може бути, я був би радий. Єдина відповідь тут – це, по суті, арештовувати танкера, блокувати Московію і змушувати її йти на мир. Ну, Трамп хоче бути незалежним арбітром. Від того ніякого пізділу не буде, тому що постійно дивитися на Україну, що вона буде поступатися регулярно, ну так теж не можна. Це неправильно. Треба вже, можливо, і працювати по московитах і нормально вжарювати по них. Один раз санкції влупили і все, і справились. Ні, треба далі. Є ще можливості у Заходу, нехай працюють. Друзі, будемо на зв'язку. Всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.